О, скільки у житті але, і твоїх зачекай безмежність. А я мовчала. Все мине. Та знову голос залежність п'янить мої думки. А те все птиці. А ти пиши, ти згадуй, мрій, поринь у погляд з головою. І не біжи від мене, стій, для тебе стала я весною.
Вік, може, давай будемо так, один ти, один я, нас небагато.
Угу.
Да. Ну, давай. Ем. Привіт, татку. Ти пам'ятаєш, як тут не живеться? Осінь тягнеться до шиї, щоб шарф затягнути тугіше. Важко жити з тими, хто в душу по-хамськи лізе. Поговори зі мною, добре? Мені дуже потрібно. Сонце цілує дахи, а людей не гріє, обійняти зовсім нікому. Самотність сволота робить усіх каліками. Тато, тато, у твоєї недолугої донечки синдром самотності, нудьги і серце ниє. За місточок по життю знову без роблю. Прошу життя врятувати мене від слабаків і від фраз, що ніяк не звучать чи не співаються. Від тих слів продиратись струмом. Ну, я прошу не судити строго, то що я пишу там небагато, тільки два роки, три роки. І ці початок.
Напевно, то мені наснилось. У сні, мов книгу я читала. Історію кохання, якої ще не знала. Вона любила квіти. Вставать раненько рос... І не знав, чому не просить. Чому не скаже, будь зі мною. Тебе чекала все життя. Вона без нього була зимою, весною з ним жила. У свої коси плела колосся і пісні для нього співала. Вона все дивилася зеленими очима, життя без нього вже не знала. Її чекало щось безмежне в погляді, вперше вона була жива. Прокинулась, не дочитала, лиш в голові один рядок. Якби ти знала, як тяжко будувати щось лише з думок.
Хтось кинув палити і тупого хлопця відвідує літ вечори. Ми з тобою, випадковий, зовсім вже не ті, що були вчора. А яка сказала, що народжена без голосу, стала співати, як Мірей Матьє. Невідомий вчора зняв сьогодні відео і переглядів під мільйон. І в людині будь-якій, якщо ви не бачили, проживає хамелеон. І на вогню я дивлюся, як в кращий бік рухаються люди, яких я люблю. Крізь асфальт пробивається квітка непрохана. Похитнеться земна вісь. Я гадала.
Свіча. Горіла у куточку свіча, вогник миготів на сивих стінах. Пішов далеко, хоча в серці залишив ніжний відтінок. Нас, нас приїде, щоб у обіймах потонуть. Та зараз тихо, ніхто не побачить, як мити личко молоде слізьми. Ніхто з тобою не заплаче, ваш спогад єдиний ти візьми. Затихло все, погасла, догорівши свічка, примарою з'явилися зірки. Бігла пер...
І розучуючи нову аксіому, бо вже нічого не вартий твій осуд. Моя маленька придушена гордість нарешті вперто полізла у люди. А ти, а ти свою недороблену с- проклинай з неймовірним завзяттям. Вже по-чужому холодні зіниці, вона ж моїм розірван, розірваним платтям, хай витирає порожні полиці. Тебе не буде, я так сильно жал, жалкую про кожен день, кожне слово і погляд. А на губах досі присмак отрути, і твоє гірко одвічне прийдеться, як же так, скільки раз роздягнути і не помітити, що серце не б'ється.
Згадаєш.
Ще беки прийом.
Да?
Да.
Гасли свічі, сини життя своє віддали. Віддали у смерті лещата, у хвилі вогню і болю, загинули від рук ката, і не повернуться більше з бою. Не підібрати слів, і піснею не передати.
Простим в дуже складних речах. Говоріть без помилкових сумнівів, проживаючи душею кожен склад, адже мовчання без жалю залишає на серці опік.
І у дорогу проводила. До мене ти не їхав, не писав, нічим ніколи не вітав, прощення в мене не просив і в серце своє не пустив. Колись він прийде на могилу, згадає неньку, ніжну, милу, цінити мусів, як перлину, а клав лиш в домовину. У хаті він зайде, знайде стару. Я пішла до Бога, сину, і жити більш не було сили. Таких матусь є так багато, тож ви до них колись приїдьте, слово подяку привезіть і старість сиву збережіть.
Я помню, любимая, помню сияние твоих волос. Не радостно и нелегко мне покинуть тебя привел ночи березовый шорох теней. Пусть дни тогда были короче, луна нам светила длинней. Я помню, ты года, и ты позабудешь, мой милый, с другой у меня навсегда. Сегодня цвет, как нежно тогда я сыпал цветы на кудрявую прядь, и сердце Стыть не готовясь и нежно другую любя, вспоминаешь меня. Я помню, любимая, помню сияние твоих волос. Нерадостно и нелегко мне покинуть тебя привелось. Не
Так, ну, чи сфотографувати з якоюсь людиною, чи, можливо, на концерті взяти якийсь автограф. А от вірші писати про щастя, це не кожному дано.
Але коли є щастя, хочеться його переказати якось далі дуже.
Да, хочеться переказати, а з більшості пишуть пісні.
Є пісня?
Я не вмію співати.
Щаслива.
Що завгодно нехай. Я тепер поруч і більше не поспішаю. Хіба буває привід з нудної роботи повертатись додому, проклинати транспорт з кислим обличчям, дотягувати до суботи? Хіба не набридло тобі до блювоти не виходити з каже, давай послухаємо нашу пісню. І поки начальник в люті намагається дозвонитися, ви з нею знайдете час не поспішати. До біса хай котиться вся ця суєта. Можна зібрати всі лайки, піти у цитати, ховаючи за цим душу розміром з моль. Можна цінувати друзів по нулях в зарплаті, будучи більш цінним останній нуль. Можна, злі зраді, ножу під ребром. Хочеться в топ та великій зарплаті, пожертвуй душою, добром, самим своїм нутром. І не сподівайся на допомогу, її не знайдеш.
Ну вот вчера заплакал, я никогда не путаю. Ну вот вчера попутал, я думал, ты нормальная, а ты ненормальная. Лови, народ, историю самую печальную. Расколола сердце пополам. История печальнее, чем Нотр-Дам. Да парень нет любви, только все лето. Спасибо торговому центру за это. Я получал немало, аж триста рублей. Богатство опьяняло количеством нулей. И тут я понял, что в Дунаевцах я что-то значу. Уже шикую, уже не забираю сдачи. А ты работала в ларьке, тебя я видел часто. И вот вчера пришел к тебе купить зубную пасту. А ты сказала мне, вы два рубля забыли. А я сказал, не надо. И мы влюбились. И мы поехали с тобой на окраину Урбанта посмотреть вечернего Урганта. А утром ты уехала, забрав мое сердце, а вместе с сердцем ты забрала самое дорогое. А далее по протоколу. Цепочку, часы, телек, D V D, диск с нашей Рашей, бутылку простокваши. Расколола сердце пополам.
История печальнее, чем Нотр-Дам, где парень нет любви, разбила счастье, чем я думал раньше, чем я думал раньше.
Лиш у нього. Сьогодні будуть подарунки, вино і квіти, й поцілунки, слова красиві і смішні, чутливі, ніжні, чарівні. А подяки будуть в ньому, бо ти і щедрий, і золотий, мій брате дорогий. Мене ти завжди виручав, у таємниці зберігав.
Мене звати Ліза, моє прізвище Чала. Я вчуся в Шатавському, в Шатавському ен ве ка, одинадцятий клас. Я побачила, ну, нам в школі просто розказував соціальний педагог про цього хлопчика, і в мене виникла така ідея. Ну, на рахунок літературного вечора я думала вже давно, щоб таке організувати, бо я сама пишу вірші і я великий прихильник такої творчості. Я хотіла щось таке подібне організувати, тому що, ну, прийшло, правда, небагато поки що, але це тільки як перший раз. Просто люди втягнуться в це, і для них це буде звичайним. І я хотіла щось зробити таке благодійне, то що таку суму, яку мені треба зібрати, це дуже великі гроші, і я розумію їх, що це в теперішній час це майже нереально. Але прагнути допомогти, таке бажання в мене виникло, і поєднати таке, поєднати з мистецтвом. Ну, я дуже дякую директору цього закладу, що, воно, що нам дозволили тут провести.